Думки інших – це не ваша справа. Чому ви хочете відповідати думці інших людей? Ви завжди будете в рабстві. Ви завжди будете в рабстві, якщо ви будете підлаштовуватися під думку інших людей. Ви завжди будете рабинею якихось, блядь, людей. Хто ці люди? Ви можете на листочку виписати їх? Якого осуду ви боїтесь? Тому, дивіться, робіть вибір не жити для схвалення, да? І померти нещасною. Робіть вибір жити для себе. І все, і вибирайте правильно. Не будьте рабинями, блядь, чиїмись. Третій страх. А я не впораюсь. Чого ти не впораєшся? Ти з усім впоралася, а з цим, блядь, не впораєшся, да? Якщо я почну змінюватись, то я, в принципі, не зможу. Мені не вистачить сили, не вистачить знань, ресурсів, я провалюсь. Дівчата, вам уже зараз кожній тут, ну, моя ж цільова аудиторія жінки 35, ну от вчора дівчатки писали, що 25 є. Ну, плюс-мінус. Цільова моя аудиторія 35+. Да ви, блядь, уже до цього возраста, якщо ви даже ніде не навчалися, якщо ви даже не навчалися в дитячому садку, ви все одно пройшли 35 років навчання. Бо наше життя – це навчання. Життя вас научить більше, ніж будь-який університет. Це і є університет.